Вітаю на каналі GAMELI. Як ви вже зрозуміли по назві та прев'ю, сьогоднішній ролик присвячений огляду роботи далекобійника. Але перш ніж ми почнемо, хочу нагадати вам, що на сервері спеціально для вас діє промокод GAMELI, який дасть вам 50 тисяч віртуальної валюти за 3 години у грі. А це непоганий бонус до вашого успішного старту. А для того, щоб ввести промокод, необхідно написати в чат таку команду і в віконці ввести сам промокод. А також не забувайте підписуватися на канал, тому що тут буде багато цікавого контенту по калині і також буде багато гайдів та оглядів на роботи, оновлення та інше. Так що, якщо ви хочете знати більше інформації про сервер, рекомендую залишитися на цьому каналі. А також прошу не забувати за лайки та коментарі, якщо відео було вам корисним. Я вже взяла в оренду тягач, до речі, оренда коштує 1000 гривень. Тепер треба почекати декілька хвилин, поки нам диспетчер готує замовлення. Час я засікла на годиннику 16:50. Я попрацюю рівно годину і скажу, скільки вдалося заробити. Через хвилину у мене на мапі з'явилася мітка, і я їду туди, щоб забрати свій вантаж. До речі, хочу відзначити, що вантажівка непогано управляється і має непогану швидкість. Подивимося, як вона буде їхати з вантажем. Я вже під'їжджаю до мітки, і як тільки я на неї заїхала, заспавнився мій вантаж. Перший раз, коли я працювала за кадром, я його не помітила і подумала, що потрібно їхати далі на мітку, і я без вантажу туди вирушила і нічого не заробила. Так що будьте уважнішими і не забувайте забирати причіп. А для того, щоб прикріпити наш причіп до тягача, достатньо рівно під нього встати, і сцепка пройде автоматично. Я довезла перший вантаж, і мені за нього заплатили 7 тисяч гривень, враховуючи те, що я проїхала малу відстань. Точка завантаження і точка доставки були недалеко один від одного, і втратила я десь хвилин 5 на доставку. В цілому начебто непогано. Зараз знову потрібно близько хвилини чекати, коли нам диспетчер дасть нову точку завантаження. З'явилася нова мітка. Нам треба поїхати за вантажем, який перебуває в Леополисі на кар'єрі. Так що їдемо туди і забираємо пісок.
Am I wrong for thinking out the box from where I stay? Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to do what everybody else doing, just 'cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow. I'm walking down this road of mine, this road that I go home. So am I wrong for thinking that we could be something for real?
Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. See, see. Am I tripping for having a vision? My prediction, I'ma be on top of the world. Walking, walking, don't look back. Always do what you decide. Don't let them control your life. That's just how I feel. Oh, fight for yours, so don't let go. Don't let them compare, you know. Don't worry, you're not alone. That's just how we feel. Am I wrong for thinking that we could be something for real? Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. See.
Нарешті я доїхала, тепер можна забирати вантаж. Відвести його потрібно в порт. Маленька порада вам, коли будете виїжджати з кар'єру з вантажем, візьміть трохи розгону, тому що просто так заїхати навряд чи вдасться. Я особисто заїхала тільки з розгоном. А поки я намагалася просто заїхати на цю гірку, я втратила чимало часу. А я хочу нагадати, що час на доставку вантажу обмежений. Вам дають 15 хвилин, і за цей час ви повинні встигнути забрати вантаж і доставити його. Мені особисто здалося, що часу дають мало. Якщо десь по неуважності заблукати або, як я, застрягти на виїзді, то ви ризикуєте не встигнути доставити вантаж і, відповідно, не отримаєте за нього гроші.
Якщо мене раптом дивляться розробники, хочу вас попросити, щоб ви подумали над тим, щоб збільшити час доставки вантажу, хоча б до 20 хвилин. Я думаю, для всіх гравців це буде більш комфортно, тому що помилки на дорогах трапляються іноді у всіх. За доставку вантажу з кар'єру в порт вам заплатять 15 тисяч гривень, але я якраз не встигла його доставити, бо заїжджала поїсти і на пару хвилин застрягла в кар'єрі. Але ці 15 тисяч я все одно зарахую, бо додавати на годину роботи цей час, що я витратила на цей вантаж, я не хочу. Далі я знову поїхала на завантаження, тому що часу залишається трохи більше півгодини. Я так розумію, що за одну годину вийде зробити 4 або 6 рейсів. Це ще залежить від того, як далеко між собою вам будуть спавнитися точки завантажень. До речі, щодо бензину. Його вам вистачить, я думаю, на 2-3 години роботи точно. Тут не потрібно після кожного рейсу міняти машину або заправляти її. Я приїхала по третій свій вантаж. Цього разу це дізель, і доставити його потрібно на заправку біля вокзалу в Новоукраїнську. І так, за доставку палива мені заплатили 10 тисяч гривень, і в запасі залишається у мене ще 25 хвилин. Я думаю, цілком реально зробити ще два рейси. Щоб сильно не розтягувати цей огляд, я не буду докладно описувати четвертий і п'ятий вантаж. Скажу коротко, що за четвертий вантаж я знову отримала 7 тисяч гривень, але маршрут випав той самий, що і вперше. А за п'ятий вантаж я отримала 15 тисяч. Це був той маршрут, який я не встигла доставити раніше. Потрібно було перевести пісок з кар'єри в порт, і як я розумію, що найбільш оплачуваний маршрут є саме цей. Може, є ще більш високооплачувані маршрути, але вони мені не попадалися. Давайте підбивати підсумки. За годину моєї роботи я заробила 45 тисяч гривень. Це я вважаю з тим маршрутом, який я не встигла відвести. Не можу сказати, що кожного разу, якщо ви будете працювати по годині, ви будете отримувати саме 45 тисяч. Все залежить від рандому, які вам випадатимуть мітки. Я думаю, що за годину можна трохи більше заробити, якщо пощастить. Робота далекобійника відкривається з 10 рівня. Чи нормальна ця зарплата для гравця 10 рівня, вирішувати вам. Але хочу сказати, що плануються зміни практично всіх зарплат на сервері. Будуть регулювати економіку на проєкті. Тому якщо після оновлення зарплати на ці роботи зміняться, то я залишу закріплений коментар з актуальними зарплатами. Ну а на цьому огляд роботи закінчено. Пишіть коментарі, як оцінюєте цю роботу. А також не забувайте ставити лайки, якщо ролик вам був корисний. До зустрічі!